Швейцарії за мною гониться поліція, а мені треба залізти на оцю страшну гору. Я на неї чи ні? Каміння слизьке, і я можу впасти. Тут ось гриби мухомори ростуть іще. Ростуть іще. Ой, тут камні слизько. Ой-ой-ой-ой-ой. А поліція на хвості. І пограничники. Лізти ще далеко. Вон там є гриби, бо я голодний. Щас спустюся, нарву грибів, наїмся. Бо ось вже як високо ми вилізли, бачите? Ось. Ось іще, а ще подолать треба. І ось іще вершина. Я не знаю, вилізу я чи ні, а пограничники за мною гоняться. Богу, я вибрався і втік від цих клятих пограничників. Бачите, на яку високу гору я дерся. Ужас! Скільки я сил потратив, трошки грибів поїв, мухоморів і піду далі. Щасливо вам всім!